Дуже.
Андрей, они вас используют.
Може, знаєте якісь хороші компанії, які би могли дизайнера взяти, але там, ну, скажіть, польська, українська, там українська скоро буде взагалі. Тут українців багато, ми там ходили, теж збиралися, в футбол грали.
Окей. Андрей, давайте секундочку в тему. Ваш работодатель, я могу с ними связаться? Хочу понять, что происходит. Чтобы я могла понять, мы можем подаваться на экономическую или на гуманитарную. Если они вам не платят налоги так, как надо платить, мы никак не сможем идти по экономической, и вообще все, что они делают, это незаконно, чтобы вы понимали. Они просто вас используют. И мы можем идти всегда по гуманитарной. Но я тоже хочу понять вообще, что они там вытворяют. Я так понимаю, ваш брат тоже работает на этой ферме?
Ну та, ми разом доїмо корови. По гуманітарній візі, що можна було якось попасти туди, щоб, може, якісь ті підписи, ну блін, я не знаю, якось там говорили, щось воно якось так.
Нет, Андрюш, это все можно сделать, но вы должны понять, что это все на сегодняшний день ПМЖ, это не то, что я сегодня подам заявку и завтра вы получите. Это будет процесс минимум длиться год, вы не можете так проживать.
Мені канадці казали, щоб ну, краще на піар професія. Багаті люди, коли вмирають, вони роблять ті такі там супер круті труни, але там приходять їх вандали, їх розбивають. І вони там, типа, охоронці ж там ходити на вечір, щось таке не чули? Бо то говорили, що це дуже така, як в навіть в ноці є.
Нет, я такое никогда не слышала. Окей, Андрей, вы сейчас все путаете. Давайте начнем по порядку. Как называется ферма, на которой вы работаете?
Та я не знаю, ніколи не знав, як вона називається. Це просто якийсь собі дядько, він має там 200 поголів корів, я ніколи навіть не знаю, там ніякої вивіски нема, нічого нема. Тобто я приходжу в 11 годині, він мені пише смс-ку, а йди подивися, чи там телята не хочуть їсти. Розумієте? Ну це так дуже страшно.